Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами важливою корисною інформацією. Вона буде стосуватися призначення житлових субсидій на опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Отже, наразі інформацію про житлову субсидію на опалювальний період ви можете вже перевірити в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України. Звісно, якщо ви там а, зареєстровані. Пенсійний фонд України перерахував розміри житлових субсидій саме на опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Розмір житлової субсидії за жовтень обчислено з урахуванням послуги з опалення житлового приміщення з початку опалювального сезону, тобто з шістнадцятого жовтня, вибачте, за шістнадцять днів. Виплата житлової субсидії за жовтень уже буде проведена в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Переглянути всю необхідну інформацію щодо нарахованої субсидії, зокрема про її розмір і період, ви можете в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України в розділі «Моя субсидія». Якщо ви не встигли ще подати документи на житлову субсидію, ви можете це зробити будь-яким зручним для вас способом, або особисто звернувшись до сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою зібрати документи і відправити на адресу територіального а, органу Пенсійного фонду, або через онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або через мобільний застосунок Пенсійний фонд. Нагадую, дуже важливо, якщо ви подасте документи на призначення житлової субсидії у період до тридцятого листопада включно, то субсидія вам буде призначена з початку опалювального періоду за зверненням, починаючи з першого грудня. А якщо ж ви подасте документи, починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, то вам уже буде житлова субсидія призначена за вашим зверненням, тобто з місяця, в якому ви фактично звернулися в органи Пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії. Тому нагадую, що це дуже важливо, якщо ви бажаєте отримувати субсидію саме з початку опалювального періоду, то вам потрібно подати документи всі необхідні до тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ще хочу нагадати дуже важливу інформацію. Якщо ваше домогосподарство має прострочено понад три місяці на дату надання інформації заборгованість за оплату житлово-комунальних послуг чи витрат на управління багатоквартирним будинком, яка виникла протягом трьох років, і загальна сума якої в той день, коли ви будете звертатися за призначенням житлової субсидії, перевищує сорок неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто шістсот вісімдесят гривень, то житлова субсидія на наступний період вам не буде призначена.
Водночас, якщо сплату заборгованості документально підтверджено, а якщо або якщо ви уклали договір уже її, про її реструктуризацію, чи коли ви оскаржуєте заборгованість у судовому порядку, наприклад, у вас є ухвала про відкриття виконав... провадження у справі, тоді житлова субсидія призначається протягом двох місяців з початку опалювального або ж неопалювального сезону. Якщо відсутність заборгованості підтверджено після спливу двохмісячного терміну з початку опалювального сезону, то житлова субсидія вам буде призначатися з того місяця, який настає за тим місяцем, у якому до пенсійного фонду надійшло документальне підтвердження таких дій. Також нагадую, що питання щодо причин виникнення та порядку погашення заборгованості зі сплати житлово-комунальних послуг вам слід безпосередньо вирішувати з підприємствами, надавачами послуг, які здійснюють облік такої заборгованості. Тож наголошую, що навіть якщо ви маєте борги за комунальні послуги, маючи, надаючи необхідні документи, наприклад, договір реструктуризації, тобто договір часткового погашення боргу, ви маєте право звертатися в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії.